Математика у космосі. Багато століть люди спостерігають за небом, за космосом, за зірками. І ми також будемо з вами спостерігати. Наша планета Земля знаходиться у сонячної системі. Сонячна система – планетна система, що включає в себе центральну зорю Сонце і всі природні космічні об'єкти, які об'єднуються навкруги Сонця. Сонячна система є частиною значно більшого комплексу, який складається із зірок, із міжзоряних речовин. В сонячну систему входять планети Марс, Меркурій, Венера, Сатурн, Уран, Нептун, Юпітер, Земля. І зараз ми їх порахуємо. Зараз у сонячну систему входять 8 планет. Бо дев'яту планету Плутон посчитали карликовою. І зараз її не рахують. Але ми з вами будемо рахувати, бо ми вже великі діти. Почали рахувати від Сонця. 1. Це Меркурій. 2. Венера. 3. Наша рідна Земля. 4. Марс. 5. Юпітер. 6. Сатурн. 7. Уран. 8. Нептун і карликова маленька планета Плутон. Ой, а щось цифри в нас по-різному знаходяться, одні зверху планет, другі знизу. Чому вони так розділилися? Що це за цифри? Як вони називаються? 2, 4, 6, 8.
Так, це парні числа. А 1, 3, 5, 7, 9 – це не парні числа. Молодці! І ось наші планети побудувались в одну лінійку. Це називається парад планет. І цю лінійку я намалювала знизу. Зараз ми з вами будемо вирішувати приклади. Під цифрою 1 яка планета? Меркурій. 1. А на 2 більше яка планета? 1 додати 2. Так, 3. Третя планета Земля. Земля. А яка сама велика планета? Під якою цифрою? Юпітер. Під цифрою 5. А якщо ми додамо 3, яка буде планета? Нептун. Під якою цифрою? 8. Молодці! А якщо від 8 відняти 1, 7. Уран. А якщо 7 відняти 5, яка планета буде? Під якою цифрою? 2. Венера. Яка в нас четверта планета? Туди люди дивляться. Червона ще називається планета. Це Марс. І осталась в нас одна планета з колечком. Сатурн. І сама маленька карликова планета.
Плутон. Молодці, ви добре все запам'ятали. Молодці, гарно попрацювали. Планети зараз з вами прощаються. Земля, Нептун, Сатурн, Уран і вся сонячна система. До побачення! 8 планет і зоряне сонце дякує вам.